Вже коли я переглядала відео на монтажі, я зрозуміла, що потрібно було зробити. Тут потрібно було натиснути, типу, застосувати силу маски. Тобто І треба було ще використати. Окей. Давайте спробуємо швиденько пройти цей рівень. Не вмерти б. Ай! Ну, у нас це не вийшло. Давайте спробуємо таким малесеньким долетіти. Сподіваюся, вистачить на шортс. А куди нам треба? Так, нам сюди. Якісь ми великі для цього всього. Є! Ото ми потужні. Аж екран весь рухаємо. Ні, напевно, це на шорт вже не вийде, тому це буде маленьке ще одне відео. Є, ми прилетіли. Не знаю куди і чи нам було це потрібно, але кудись ми прилетіли. Боже, як він наш екран рухає. Так, воно не зламалося, добре. Падаємо. Падай, падай. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Те, що було, лишилось позаду. Ту-ту-ту-ту. Як там падай, падай, нічого не згадай. Те, що було, лишилось позаду. Так, хоп. Ну, заради справедливості ми розібралися з цим питанням. О, тут декілька рівнів, ну тоді це точно не шортс. І як тут стрибати? А, <laughs> ні, напевно, все ж таки це буде шортс, бо я не розумію, як стрибнути, щоб реально стрибнути. Типу, ми стрибнули, а толку як від козла молока. Напевно, тут на якусь логіку, що потрібно зробити. Ну, у мене ще ідея, що тут треба від стінок відштовхуватися, але, можливо, і ні. Ідея прикольна. Поки не зрозуміло, як пройти цей рівень, але вже добре, що ми здогадалися, як використати попередній. <laughs> Ось така прикольна історія. Тут є декілька рівнів, якщо вам вдасться їх пройти, розкажіть свої враження, бо візуально ідея, ну, візуально прикольна, ідея прикольна. Поки не зрозуміло, звісно, як проходити цей рівень, але то таке.
Не могла не зняти цього доповнення заради справедливості, бо там я сказала, що гра не працює. А, ну і давайте тоді 3, 2, 1. Я зрозуміла, що треба було робити. А в цій грі, якщо я правильно зрозуміла, то треба використати ці всі єшки. Тобто ми так біжимо, біжимо, біжимо. Біля чогось стаємо. Можна не по всьому полю бігати, я так розумію. Так, ми знову стали цією желешкою. Так, машинкою стати не можемо. Добре. Можемо стати знову котиком. Мяу-мяу-мяу. Кить-кить-кить-китя. Дивіться, нас не відрізнити. Ми начебто брати-близнюки. <laughs> Вже ні. Так, і ще можемо бігати. Глянь, я киця. Схоже? Боже, їм взагалі байдуже. І так, я так розумію, треба бігати рівно до того, щоб використати всі 100 цих сил. Чирік-чирік. Цвірінь, цвірінь, цвірінь. Ну, це теж клон. <laughs> Так, і все, я так розумію. Далі ми застосовувати цю силу не можемо. А я думала, це буде типу, що ми виграли гру. Ну, добре. <laughs> Принаймні, ми зрозуміли, що робити. Так, на цьому все. Не могла не зняти це доповнення заради справедливості стосовно ігор.